Всім привіт, з вами я, Апельсинка, Мандаринка, Українка. І ви на моєму YouTube каналі. І сьогодні я буду шукати маму собі. Ну, погнали. Так, погнали. Шукаю маму. Пиши я. Шукаю маму, пиши я. Так, давайте почекаємо, коли нам напише. О, щось вже там вибило. Так. О, во, пишуть, ну я. Ок. Ок, хата. Ок, хата. Так. Хата 12. Ну, добавились. Зайду. Ой, ми пропустили хату. Це я. Це ти? Та, це я. Я думала, кур'єр. Ну, понятно. Я йду до кімнати своєї. Так, во моя така от кімнатка. Я вибрала. Давай ми щось тут прикрасимо. Перше. О, вона прийшла. Що ти хочеш? Хочеш їсти? Ні. Ні. Так. Ну, тебе і ніхто не питав. Будеш. Ви бачили, я не хотіла їсти, а вона сказала, тебе ніхто не питав, ти будеш їсти. Ну, капець, коротше. Так. Давайте ми поставимо собі дверку. Шкода, що немає камери, бо я би слідкувала за мамою своєю і бачила, чи вона не йде, чи йде. Так, от так от зробимо. А я не можу дверка поставити. Коротше, я зроблю во... Ні. Я не можу тут дверку поставити. Зараз піду я. Так. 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 Та Так. Так. Ну, думаю, що це нормальні дверки. Ну, можна, наприклад, підглядувати. Так, підглядувати можна. І вона, напевно, зараз прийде до мене, бо я говорю. Бо я ж говорю. Так, от дзеркало, думаю, поставлю. О, приперлась. Їсти? Ок, іду. Ок, іду. Ну, я казала, що я не хотіла, але вона казала, що тебе ніхто не питав. Так. Так, о, вже їсти готово. Які смачні блінчики. Смачно. Це не тобі. Як не мені? А кому? А кому? Отут? Що? Ви бачите? Це пуста тарілка? Окей, води хоч поп'ю. Мені це. Ну, не взагалі офігела. Так, все, я йду далі. Так. Так. Що ми тут поробимо? Навіть дякую не сказала. Дякую. А, окей, дякую. Дякую. За це ти будеш накарана. Що? За що? Що я не сказала дякую? Та вона мені навіть ніч не дала, хіба воду. Так. Ну, я ще поставлю таку от зірочку. О, так, дуже гарно. Отут така гребінь буде. Отут буде дзеркало. Я придумала ідею. А якщо коли буде ніч, я не буду спати. Ні, ні. Ну, я і так не буду спати. А якщо я прийду до хати і я буду мати накачані губи або персінг. Оце буде. Так. Так, що мені тут ще робити? Якщо я накарана, то і що мені робити?
Так. Що таке? Так. Що таке? Що таке? Що вона же хоче? Ти зовсім покарана. А що я зробила? А що я зробила? Тому це не твоя кімната. Стоп, а де? І ще скажи, що я буду з тобою, типа, спати. Окей. Ну, йде. За мною. Добре, йду. Так. Я що, на дворі буду спати? Стоп, ні. Ні, ні. Ой-ой, боже. Це моє. Ну, що це таке взагалі? Бух! Привіт! Я можу наче до хати зайти, наче все. Стоп, що тут написано? Пожалуйста. Мама, а ти бачиш, що там написано на тій табличці? Ти куди? Та бачила. Я не бідна. Я не бідна. Чуєте, а може, коли буде ніч, я звалю із хати? Добре, мене вибач. Що? Так. Так, що там? Можеш піти в свою. Дякую. Так. Вже ніч. Думаю, буду лягати спати. Але я не буду спати. Стоп. Давайте ми передінемо піджаму. Так. Де моя піджама? Не моя. А, во, напевно. Та во. Дивіться, яка в мене піджамка. Так. Давайте я звалю із дома, із хати. І подивимося на неї реакцію. Привіт. Привіт. Що хочеш?
Я сюрприз зробила тобі. Який? Стоп, мама стала добра? Давайте подивимося на той сюрприз. Який? Секрет. А я подивлюсь. Точно не тут, не тут. Закрий очі. Закрила. Давай тобі закриємо очі. Що вона робить? Стоп. Я бачу двір. Я бачу двір. Що вона хоче? Що мені відкривати? Думаю, що відкрию. <gasps> Що ти зробила? Відкрий. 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 Доігралася. Що я зробила? Відкрий. Я не можу вийти. Не сказала дякую. Та тобі інтересно це дякую чи що? Все, я спати. Я спати? Ок. Коротше, вона пішла спати і мене залишила. Так. <gasps> Що це? Це ключ? Так, давайте ми тоді відкриємо. Так. Є! Відкрилось. Давайте швидко ми звалимо звідси. Тікаємо. Ні. Я ще тебе зловлю. Не зловиш. Так. Ну і все. Ну, думаю, вам це відео сподобалося. Всім пока!